Біжіть від таролога, який це робить з вами. Або п'ять признаків поганого непрофесійного таролога. Якщо ви це будете знати, ви вже не помилитесь. З вас лайк і підписка на мій канал. Попереду дуже багато цікавих, корисних таро-розкладів, які вам знадобляться для того, щоб зорієнтуватися. І багато інструментів, прийомчиків, секретів по психології стосунків. Це теж потрібно знати і користуватись. А тепер п'ять признаків поганого, непрофесійного таролога. Отже, перший признак непрофесійного поганого таролога – це коли під час сеансу консультації таролог е, дозволяє собі давати своє, свою власну оціночну думку, власну оцінку вашій, вашій поведінці, ваш, в цій ситуації, яку ви розбираєте, таким чином став, ставля вас в незручне становище, і ви можете почувати себе винною, може, розпусницею, поганою, людиною, яка щось, ну, погане зробила. Ставить вас в незручне становище через свою власну оціночну думку, своє мнення. В жодному разі таролог, професійний таролог не має права висказувати своє ставлення до цієї ситуації, своє власне бачення цієї ситуації. Професійний таролог взагалі може тільки бути посередником між вами і картами Таро, що може і потрібно робити професійному тарологу. Це максимальна індиферентність, в жодному разі не висказувати своєї оцінки того, що він почув на, від вас на консультації. Таролог має увійти в певний стан, становище, да? Задати правильно питання картам, отримати відповідь через карти Таро і правильно, точно, правдиво трактувати карти. Тобто таролог – це посередник між вами і оцією магією, таємницею, таємничим світом карт Таро, які знають відповідь на всі питання. У них немає людського фактору, їм вас не шкода, вони не зацікавлені в вас особисто, вони знають правду, вони цю правду вам говорять на консультацію через Через значення, через картинки, через ну, всі, всі ці інструменти, якими володіє професійний таролог. І таролог це, це вам передає, да, перекладає і трактує, описує те, що він бачить. Ніякого власної думки таролог не може вам транслювати, розказувати. І не може, і не має права давати вам оцінку. Другий, другий признак поганого таролога – це коли таролог дає непрошені поради і вам щось радить від себе, навіть якщо він відчуває до вас якусь близькість і хоче вам допомогти. Таролог під час консультації, коли він кладе карти, не має права давати вам порад, тим більше непрошених порад. Чи може взагалі таролог давати поради? Так, може. Коли таролог закінчив консультацію, поклав колоду карт і не прикасається к ним. Так? Контакт з картами закінчений, і він може з вами просто поговорити, як, як людина з людиною. А по-друге, якщо таролог в чомусь має компетенцію, якщо таролог має, а, ну, має якісь навички або якийсь досвід психолога, астролога, і тим більше, якщо у нього є якісь кейси, клієнтські історії, які сходні з вашими, тоді таролог може вам після сеансу запропонувати е, поділитися з вами цими кейсами, історіями і е, запропонувати вам від себе дати пораду як психолог, астролог і так далі. І якщо ви на це погодитесь, жодних непрошених порад не приймайте. Це ваші власні межі. Якщо ви не хочете чути поради якоїсь іншої людини, ви можете про це сказати. Дякую, мені не потрібно. Або, навпаки, так, мені буде цікаво послухати вашу думку, скажіть мені, як ви це бачите. І я на своїх консультаціях, як психолог і як людина, яка має досвід у астрології, я можу запропонувати протрактувати натальну карту і подивитись на цю ситуацію через астрологію, або запропонувати вам там, після консультації, або навіть під час консультації, якщо ви самі захочете цього і Попросите від мене якусь поради, я як психолог можу вам порадити інструменти з точки зору психології, психології стосунків, практичної психології, сімейної психології, сексології і так далі. І ви вже маєте інструменти не тільки через таро, а ще і е, астрологічні якісь у вас вже будуть інформація з точки зору астрології і, звичайно, психології. Це, як би мовити, це вже така комплексна консультація, але без вашого дозволу і без вашого власного бажання це почути, таролог не може лізти до вас з порадами. Третє – це коли таролог, поганий таролог, непрофесійний таролог, вас програмує на щось і вводить вас в якийсь деструктивний стан, становище, нав'язує вам якісь програми, установки, негативні установки. В жодному разі не дозволяйте тарологу програмувати вас і давати вам якісь негативні, такі дуже печальні, да, установки. Наприклад, я, ну, до мене приходять багато людей, які мені кажуть, я була у таролога, і вона мені сказала, що я, жінка, молода така жінка, я більш ніколи не вийду замуж, я буду самотня все життя. От уявляєте собі, жінці там тридцять вісім років. Ось, і таро... Причому вона каже, я навіть не питала її, я, я звернулася з іншою, там, з ним, з іншим вопросом, з іншим питанням, і таролог мені таке сказала, що ви самотня все життя. От і все, як цій жінці жити з, з такою інформацією. Не давайте в жодному разі, жодної людині, не тільки тарологу, програмувати себе на, і давати якісь негативні установки, якісь, коли таролог просто виносить вам вирок. Це просто преступно. І це непрофесійно. Що може і потрібно почути від таролога? Таролог може вам дати вирогідність того, що відбудеться, якщо ви будете транслювати те, що ви зараз транслюєте, не зміните нічого. Якщо ви будете робити, там, наприклад, те ж саме, якщо ви будете діяти от таким чином, певним чином, тоді вирогідність Таролог дає вам вирогідність того, того, що може статися, якщо ви не зміните маршрут, якщо ви не е, поміняєте себе, себе або там дату виліту, або е, передивитесь на ситуацію і поступите якось інакше. І таролог має дати вам варіанти того, як ви можете поступити по-іншому. Наприклад, якщо випадають карти, ну, не дуже негативні, да? Ну, таке буває, таке, на жаль, буває. І таролог не має права вам брехати. Ось вам випали карти. І ви, і таролог вам трактує, професійний таролог, він каже, що може статися такі, ну, вирогідність, що відбудеться, відбудеться якісь такі негативні якась історія, може бути таке, а давайте тепер подивимось, що ви можете зробити, щоб цього не відбулося. Ось, тобто сто процентів вам ніхто не дасть. Жодний таролог не може вам дати сто процентів, що так станеться. Буде процентів сімдесят-вісімдесят вирогідність, але ви маєте розуміти, що ви завжди можете поміняти свою модель поведінки, себе, дату, там, період, що ще поміняти, щоб вийти і покращити якісь, яку, якусь ситуацію. І професійний таролог може через карти таро подивитися, які є варіанти того, щоб ви це покращили, щоб це згладили, взагалі, щоб цього не відбулося. Так? І ви від таролога маєте вже уйти з якимись варіантами, у ресурсному стані ви маєте вже розуміти, що буде, якщо ви так зробите, або якщо ви так не зробите, і що буде. Да, буває так, що буває таке, що обставини не такої, знаєте, непреодолимої сили, що ну, це має статися і все. Ну, ви тут не можете ніяк повлияти. Але і тоді, і тоді ви можете е, щось змінити, е, щоб покращити ситуацію. Тобто не думайте, що ви приходите до таролога, і таролог вам може щось сказати погане, винести якийсь вирок, якусь програму вам поставить, і ви пішли собі, ніг під собою не відчуваєте.
Боже збав до таких тарологів ходити. Ви маєте прийти, подивитись на ситуацію, на себе, на партнера, на партнерку, побачити правду, і якщо вам не подобається те, що ви бачите, ви з тарологом разом дивитесь, що ви можете зробити, щоб цього не сталося, щоб цього уникнути. І це і є робота таролога. Четверте, коли таролог звертається до вас зверхньо. От розумієте, буває так, що ви приходите до таролога, або прийдете, да, до таролога, і таролог з вами спілкується так, наче він якийсь гуру, а ви просто якась заблукавша вівця, грішниця, або він учитель, а ви учениця, або ученик. От не дозволяйте з собою такого а, значить, звернення до вас, да, такого спілкування з вами. Таролог – це Таролог має бути дружньою людиною, посміхненою людиною, легкою, або навіть якщо ви бачите її глибину, ви е, ну, не можете відчувати, що вона якось вище вас. Таролог – це консультант, і таролог е, має вас проконсультувати. В жодному разі не, е, е, не бути в образі такого янгола, а ви якась грішниця, яка прийшла каятись до таролога. Такого не може, не може і не має бути. Таролог, він консультант, він має створити таку довірливу обстановку, так, вас заспокоїти, вас направити, налаштувати, дати вам якийсь ресурсний стан, дати вам відповіді правдиві на питання і знайти з вами шлях до того, щоб ваше життя покращилось. Так, і е, п'яте, п'ятий, е, п'ятий признак – це е, коли таролог е, не трактує всі карти. Доволі часто так, таролог при вас викладає карти. Да? От на консультації, давайте я покажу так трошечки опущу стіл. От ви маєте, по-перше, дивитись, коли таролог викладає карти, ви маєте дивитись, як таролог викладає карти, да? Щоб він нічого не, не, не путав, не переплутав, не мішав. От він вам поклав карти, і ви дивитесь на них. Так.
І таролог має протрактувати всі карти. Якщо таролог трактує карти вибірково, от, припустимо, от таку карту він протрактує вам із задоволенням, а ось таку карту він наче і не помітить. Да? Оце погано. Кожна карта має свою інформацію. І якщо таролог витягнув цю карту, він має її вам протрактувати. Отже, краще, щоб ви просто дивилися на стіл, коли у мене проходить консультація, стіл бачать всі мої клієнти, бачать карти, і я доволі часто показую карту і кажу, ось ця карта, ви знаєте, от вона вам, або, ну, наприклад, я покладу карти, да, і я бачу, що щось мені не дуже подобається. Я уточнюю, і я протрактую всі карти і розкажу, яку картину я бачу. Якщо ви бачите, що таролог не всі карти трактує, а тільки вибірково, ті, що йому подобаються, або ті, що він розуміє, а інші він не знає, як їх трактувати, все, це поганий таролог, це не професійний таролог. Якщо карта лежить на столі, вона має бути протрактована, описана для вас. А, і таким чином ви маєте бачити і розуміти всю картину. Отже, таро-консультація – це, ну, це, знаєте, така подія, коли ви просто приходите подивитись правді в очі і знайти вихід із ситуації. І ніяк іначе. Я вас чекаю на особистий консультацію.